Пропорції інгредієнтів в концентраті Coca Cola є великою комерційною таємницею. Точна комбінація ароматизаторів відома як сім ікс, а формула концентрату зберігається в банківському сховку в Атланті. І лише три людини знають цю формулу. Тож як розвивався один із найдорожчих брендів світу та до чого тут франшиза? Все почалося в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році з двох юристів із Теннессі, які звернулися до тодішнього голови Coke Аса Грігса Кендлера з запитом, щоб він дозволив їм розливати Coke. На той час напій продавався роздрібним торговцям у вигляді сиропу, який вони змішували з газованою водою. Повноцінний розлив напоїв і продаж їх у пляшках тоді був чимось нетиповим, як і пити колу на ходу чи носити її додому. Кендлер вирішив передати права на розлив Кока-Коли всього за один долар, проте навіть цього не отримав, оскільки його повністю влаштовував формат співпраці, де він повністю зберігав за собою права на сироп. Так в компанії з'явився новий вид співробітництва – франчайзингове партнерство з виробниками напоїв, яке дозволило бренду по-справжньому злетіти, а також уникнути витрат, пов'язаних з виробництвом, зберіганням та дистрибуцією.